Всім привіт! Зараз буде цікавий туторіал, як з'їздити на день в Київ за мінімальну вартість. І так, спочатку ми купили квитки на потяг Черкаси-Київ, і в одну сторону по студентському квитку це вийшло 69 гривень. Потяг був у нас о 6:25. Поки ми їхали, насолоджувалися краєвидами нашої чудової країни. Вже о 10:20 ми були в столиці. Першим ділом ми почали шукати заклад, в якому можна було би недорого і смачно поснідати. І завітали ми до закладу «Гречка». Заклад охайно, ціни не кусаються, тому ми взяли суп харчо, два салати та картоплю варену на 250 гривень, а отже з людини це виходить 125 гривень. Потім ми довго вирішували, куди поїхати, і наш вибір впав на парк River Mall. Звісно ж, ми ж поїхали на метро, і це мінус 8 гривень. Поки їхали до нашого місця назначення, ми з подругою почали говорити про улюблений серіал «Київ вдень і вночі». І виявили, що будинок, в якому були зйомки, знаходився неподалік від парку. Звісно, ми пішли спочатку туди, тому що це була одна з моїх маленьких мрій там побувати. По дорозі ми купили каву, це мінус 55 гривень. Йти від метро до парку було приблизно 30-40 хвилин. Ми вирішили зекономити час і взяли на прокат самокат, це мінус 80 гривень, а з людини 40. Приїхавши до парку, ми почали роздивлятися мальовничі краєвиди. Так, парк був маленький, але все одно було на що глянути. Прогулянка в парку обійшлась нам безкоштовно. Також по дорозі ми зайшли в торговий центр. Оскільки наш потяг додому був о 17:00, ми вирішили не ризикувати і завчасно повернулися до вокзалу. Перед від'їздом зайшли в Макдональдс, де взяли собі по мак-меню, а потім вже спокійно сіли у потяг і вирушили додому. Отже, якщо підсумувати бюджет, то всього ми витратили 574 гривні, а якщо округлити – 600 гривень. Ось так можна цікаво провести день у Києві, не витрачаючи багато грошей.